Я вже розповідав вам і про миючі акумуляторні пилососи, і про вертикальні пилососи з карбоном, дисплеями і усілякими наворотами, і про топові роботи-пилососи від компанії Dreame. І ось настала черга з одного боку досить простих моделей, а з іншого боку саме ось такі от досить прості моделі багатьох з нас найбільше і цікавлять. Вони працюють на акумуляторі, вони легкі та зручні у використанні і ще й займають дуже мало простору під час зберігання. Отож, давайте скоріш знайомитись з пилососами Dreame U десять та dreame U двадцять. На момент запису цього відео пилососи коштують сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але точну вартість ви завжди можете перевірити за посиланнями у описі до цього огляду, адже ціни в наш час дуже часто змінюються. А також підпишіться на наш канал, бо тут завжди є нові огляди на сучасну техніку. Знайомство, як завжди, починається з пакунку. І тут, як бачите, виробник каже, що модель ю десять має потужність всмоктування у сто аероват, а ю двадцять у сто двадцять аероват. Так само і автономність різна, бо пилососи мають різні акумулятори з елементами живлення по дві тисячі міліампер годин та дві тисячі триста міліампер годин відповідно. А основний компонент тут це металева труба темного кольору у ю десять та золотого кольору у ю двадцять. Так само тут є і зарядний пристрій, і розсувна пасивна універсальна насадка, і настінний тримач, і основна велика моторна щітка та й сам пилосос у коробці кожної з моделей. Збираються вони дуже просто та швидко, у пару клацань. Характеристики, як ви розумієте, це лише цифри, але ж ми тут з вами не жарти жартуємо, тому давайте одразу перевіримо справжню автономність цих пилососів з великими моторними щітками. Бо сорок та шістдесят хвилин – це цифри від виробника, і це цифри з пасивними насадками, тобто максимальна автономність, на яку здатен кожен з цих пилососів. А ми з вами за хвилину дізнаємося справжню автономність з великими щітками. Отже, зараз вони заряджені на сто відсотків, тож почнемо тест. Може, це й дивно, але, як бачите, різниця у автономності майже насправді відсутня, незважаючи на досить такі різні акумулятори. Але різниця все одно є, адже не забувайте, що у двадцятої моделі все ж таки більша потужність всмоктування. Ще тут різниця досить помітна у моделей саме між щітками. Досить несподівано для мене щітка ю десять навіть більш рухлива, вона вигинається навіть сильніше в боки. Але у щітки ю двадцять насправді більш просунуте підсвічування.
Ось таке ніби синє чи навіть якесь неонове, воно дуже добре показує сміття на підлозі, навіть якщо освітлення навколо недостатньо. Це точно дуже актуально під меблями, коли прибираєш, але не тільки, це також допомагає, коли сміття дуже схоже за кольором на покриття підлоги. Буквально знахідка – це блакитне підсвічування у ю двадцять. Таке підсвічування у даної моделі для мене було досить несподіване, бо воно зазвичай є у більш дорогих моделей, наприклад, у моделі ер двадцять, на яку я теж недавно робив огляд, можете переглянути його після перегляду цього відео. Але одразу попереджаю, що там ціна майже вдвічі вища. Щітки легко розібрати для чищення від ворсу, шерсті та волосся, що може намотатися. Коротше, чубакам з такою щіткою буде впоратися досить легко. А ще в цій щітці досить цікава технологія використана. Це ось такі от щетинки та ребра, які розміщені на валу у формі літери В. І вони допомагають просто потрапляти сміттю прямо от сюди в трубу, де його й засмоктує пилосос. А ще у щіток колещата з резинками по колу, щоб зручніше було маневрувати. Але різниця не тільки у великих щітках. ю двадцять отримала додаткову щітку для догляду за меблями. Це не проста щітка, а так само з моторчиком усередині, а це означає, що вона бадьоро вибиває меблі під час обертання та всмоктує пил. Ну і нарешті обидві моделі можна ось у такому компактному варіанті взяти з собою у салон авто і просто там поприбирати. Щоправда, тільки у двадцятої моделі є ось така щітка, яка допоможе добряче вибити дивани та повсть у автомобілі. Тобто двадцята модель ще більш універсальна. Бачите, я тут навіть не роблю великого наголосу на особливостях керування, бо пилососи ці дуже прості. Фактично тут лише дві кнопки. Ось такий типу пістолетний курок для запуску та зупинки і кнопка для вибору одного з трьох рівнів потужності. Частіше за все я користуюся середньою чи мінімальною і зрідка вмикаю максимальну, бо вона значно більше зливає заряд. І потрібна, мабуть, тільки на килимках. Ну і нарешті, після прибирання кожна з моделей доволі легко звільняється від сміття. Колба з системою циклону розбирається повністю, більшість її частин можна мити, навіть основний фільтр. І взагалі до цього фільтра пил дуже рідко долітає, бо в Dreame дійсно одна з кращих систем циклону, і бруд більшою частиною лишається саме там, в колбі та на попередніх фільтрах. Прикольно, що акумулятори пилососів можна заряджати і на самому пристрої, і навіть окремо. Бо буває так, що місце зберігання та розетка можуть бути не поряд, тож не доведеться з цим заморочуватися. Ну і ще теоретично знімні акумулятори простіше замінити з часом, або навіть такий акум можна придбати ще один для більш довгого прибирання. Отож, до висновків, базова різниця між моделями – це потужність всмоктування. Для чого це буде більш важливо? Мабуть, для того, щоб трішечки швидше прибирати, бо більш потужна модель дозволяє робити менше проходів на одній й тій самій площі. Ну і по-друге, можливо, більш потужний і не завадить там, де є більше килимових покриттів. Ще одно, чим відрізняються моделі, це комплекти. І тут мені було досить прикро, що дешевша модель не має додаткової моторної щітки, бо це дуже зручна річ для меблів. Та й взагалі навіть у всьому іншому модель U десять була б достатньою для мене у невеликому приміщенні, де практично відсутні килими. Ну і якщо йти далі у відмінностях, то наявність ніби неонового підсвічування, вона може і не дуже зрозуміла на відео, але в житті видно відразу, що так набагато легше помічати пил навіть там, де його ніби й не було. Якщо дуже коротко, то ось такі моделі — це те, що треба для невеликої оселі. І мій суб'єктивний вибір у даному випадку — це U двадцять саме завдяки меблевій моторній щітці. А для більш великих обсягів прибирання, можливо, краще буде глянути у бік моделі R двадцять, наприклад, або лінійки Dreame T. Їх огляди також є в нас на каналі, можете переглянути, якщо вам це цікаво. Який з цих пилососів підійшов би вам, напишіть у коментарях. А про ціну цих красенів дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Також не забудьте підписатися та лайкнути цей огляд. І дивіться інші огляди на цьому каналі, бо тут завжди є щось новеньке та просунуте.